У Слот Сіті керую слотами та шансами. Підтримка так і називає.
Слотобос.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Дійсно, сьогодні у нашій рубриці ми будемо говорити про те, як оцінюють ситуацію на лінії фронту в Пентагоні і як її оцінюють наші військові з лінії фронту, а також про нові розробки українських компаній для боротьби з ворожими дронами. Про це за мить. Отже, Пентагон прогнозує, що контрнаступ України буде важким і тривалим. Речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер, на брифінгу заявив, що Міністерство оборони США бачить просування вперед Сил оборони України в рамках контрнаступу, проте розуміє, що це буде важка і тривала боротьба. І що Вашингтон буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Є постійне спілкування між союзниками і партнерами, щоб гарантувати підтримку Збройним силам на полі бою, коли виникне така потреба, зазначив Райдер. Звісно, про F-16 та Атакамси поки що не йшлося, проте днями буде оголошено про черговий пакет військової допомоги з боку Сполучених Штатів, і певен, що там обов'язково будуть боєприпаси. Що ж до висновку, що контрнаступ України буде тривалим, то тут немає нічого нового для тих, хто реально оцінює ситуацію на полі бою, де поки що зберігається така динамічна рівновага між армією України та військом ворога. Але показово, що навіть в закордонних медіа і в закордонному експертному середовищі вже ніхто не говорить про бліцкриги і говорить про те, що війна стає випробуванням на витривалість. При цьому не варто міряти динаміку змін метрами чи кілометрами, бо глибина просування України в російську оборону має менше значення, аніж зміна балансу сил на користь України під час контрнаступу. І російські оборонні укріплення не матимуть значення, якщо українські сили завдадуть великих втрат російським військам, аж до того, що ворогу не вистачить сил та підрозділів для утримування цих укріплень. І те, що зараз відбувається і на сході, зокрема навколо Бахмута, і на півдні, цілком відповідає цій концепції, аби створити прогалини здатності Росії прикривати і утримувати лінію фронту. І фактично зараз поговоримо про те, що відбувається на певних ділянках фронту. Сьогодні Генштаб повідомив, що на Бахмутському напрямку наші війська продовжували вести наступальні дії південніше міста Бахмут, і що противник під тиском сил оборони відійшов з позицій південніше Андріївки, і що безуспішно намагався відновити втрачене положення і західніше Кліщіївки, а також північно-західніше Курдюмівки. Тобто фактично бої там тривають.
І про інші деталі ми зараз спробуємо дізнатися від наших вояків, які знищують окупантів на Бахмутському напрямку. І зараз у нас на зв'язку є командир підрозділу «Терра» зі складу 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов з позивним «Абдула». Пане Миколо, вітаю вас в ефірі радіо і каналу «Еспресо». Радий бачити і чути.
Вітаю вас навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Перед початком нашої розмови хотів би нашим глядачам нагадати про важливе, що підрозділ «Терра» продовжує збирати кошти на 100 FPV-дронів і закликаю глядачів підтримувати цю ініціативу. Посилання можна знайти і на сайті підрозділу «Терра», або також зайти на телеграм-канал «Терра Розвідка Інфо», і там можна зробити посилання, перейти нам на Монобанк і підтримати наших бійців коштами для тих FPV-дронів, які нам вкрай потрібні на передовій для ведення бойових дій. Тож, пане Миколо, у мене зараз до вас два блоки питань. Перше, насамперед, те, що зараз відбувається в зоні відповідальності вашого підрозділу, тому що Генштаб говорить про певні зміни, а що бачите ви своїми очима?
Бачу певні зміни. Правда, скажу, що ми щодня бачимо певні зміни, і це вже останнім часом стало такою позитивною тенденцією, що не може не радувати. Так? Не завжди так було. Дуже багато зусиль, дуже багато людських життів потрачено на те, щоб стався цей перелом, і ми бачили кожен день позитивні, а не негативні зміни в лінії фронту. Рухаємось вперед, іноді потроху, іноді більше, іноді менше, але тенденція зберігається вже. Я, знаєте, трошечки на фронті втрачаєш відчуття часу. Я часто не пам'ятаю, який сьогодні день і скільки днів там це все відбувається. Але скажу, десь більше місяця вже в нас щодня позитивні зміни. Дуже нам, не знаю, особисто мені це дуже приємно бачити і приємно відчувати, що всі ці зусилля, наші зусилля, тилові зусилля, так, от ви згадали про збір на дронів. До речі, хочу сказати, що на перші 100 ми вже назбирали і нам їх партіями поставляють. От, вам також дякую, що, бачите, не забуваєте і нагадуєте глядачам про ці речі. Це дуже важливо. Нашими спільними зусиллями ці зміни відбуваються. Підтверджую, якщо коротко.
На ваш підрозділ з точки зору виконання бойових завдань і більш активну роботу нашої артилерії?
Вибачте, не почув початок питання. Повторіть.
Чи зараз зросло навантаження на ваш підрозділ з точки зору виконання бойових завдань з огляду на більш активну роботу нашої артилерії?
Так, навантаження зросло. Воно зараз відчувається, знаєте, як, мабуть, якщо провести таку, знаєте, медіальну лінію, так, то воно відчувається як підвищене. Не буду казати, що воно там якесь надвисоке, але підвищене. Це пов'язано з тим, що все-таки ініціатива на нашому боці, і ми, бачите, ми не чекаємо, поки ворог щось зробить, і ми реагуємо. Якщо ти знаходишся, граєш другим номером, то ти очікуєш. Так, ворог нічого не робить, то ти відносно в розслабленому стані. Відносно, повторюю. Так? Ми в ініціативі, тому працювати доводиться багато. Групи іноді працюють багато днів поспіль, а зараз світовий день великий, так? Тобто весь світовий день без відпочинку, без днів, коли можна відновити боєздатність, так, про якісь вихідні речі не йде мова, йде про чисто відновлення боєздатності. Так? Навіть цього зараз не вистачає, але це нормально. Це нормально, коли ми граємо першим номером. І так має бути, тому що тільки така робота, вона призведе до результату. Ми вже так робили, і результат був.
Пане Миколо, я досить уважно стежу за вашим телеграм-каналом, де ви говорите про те, що зараз докладаєте зусиль, аби мати таку оптимальну конструкцію ударного дрона і щодо його складових, і бойової частини, і системи управління, і інших складових. Чи можна говорити, що ви вже своїми практичними діями розумієте, який це має бути FPV-дрон, яким має виглядати з точки зору оптимального виконання бойових завдань?
Так, знаєте, так, у мене нещодавно така, знаєте, було свято певним чином. Ми змогли залетіти на 8 кілометрів і на 8 кілометрів змогли вразити вороже БМП. Тобто ми залетіли, у нас до цього були враження FPV-дронами, але це траплялося як? Ворог наглів, танки під'їжджали близько, ну на відстань там реально 4 кілометри. І ми працювали FPV-дронами, мали влучання. А зараз ми залетіли в зону, де вони почували себе в безпеці, де ця броня їздила собі, відчуваючи безкарність, так? І вразили ціль. Систему зв'язку, на жаль, про це нічого більш сказати не можу про самий зв'язок. Тому що, ну, в цьому є певний секрет. І чим менше людей про це знає, тим більше це все буде працювати. Але так, ми знаємо зараз оптимальний дрон, ми знаємо, який дрон нам потрібен під виконання яких бойових завдань. Ми розуміємо, який нам треба використовувати зв'язок, і ми розуміємо, який нам треба використовувати боєприпас для завдань. Для кожного завдання свій боєприпас. Що хочу сказати? Хочу от подякувати. Є такий підрозділ, код 9.2 називається. Так? От буквально нещодавно спілкувався з їхньою групою FPV і порадили вони мені ще один дуже класний осколково-фугасний боєприпас, і ми його вже з вчорашнього дня взяли на озброєння. Так, є розуміння цього і є бажання масштабуватися. Щодо систем зв'язку, ми зараз замовили всі компоненти.
Вони там всі замовляються, на жаль, в Європі, і через якийсь час вони приїдуть, ми зможемо масштабувати системи зв'язку. Так? Щодо дронів також ми розуміємо, щодо боєприпасів також ми розуміємо. Тобто, як знаєте, таке бери да працюй.
Але з приводу боєприпасів, бачив ваш один сюжет, де ви казали, о, добре, що пальці цілі. Тобто, чи означає це, що оці боєприпаси, які там постачаються різних виробників, насправді мають такі собі, ну, нюанси. Тобто, треба знати, як він себе буде поводити, бо боєприпаси все різні, і тоді виникає питання, як це випробовувати, як мінімізувати такі ризики, чи можливо все-таки перейти до якогось унікального, уніфікованого боєприпасу, аби кожен виліт не був сюрпризом.
Розповім залюбки. Дивіться, сам боєприпас, як правило, ніякого ризику не несе. Так? Якщо сам боєприпас в собі має ризикову компоненту, то його взагалі не варто до нього навіть підходити, не те, що брати в руки. Детонатори ми використовуємо, тобто те, що вибухає, так, ми використовуємо штатні. Так? Там береться КД-8, МД-5, ЄДПР, так? Вони штатні і вони по військовому безпечні. Це все проходило, воно все сертифіковане і воно все використовується Збройними силами як сертифікований продукт. Є проблема в підривнику. Що таке підривник? Це те, що підриває детонатор. Тобто, коли кажуть там взриватель-детонатор, мається на увазі комплекс з підривника і самого детонатора. Так от, з детонаторами, оскільки ми працюємо з інноваційними детонаторами, так, і вони не завжди фабричні. Часто це якісь, скажімо так, новітні розробки українських ініціативних груп, українських виробників. І ось в цьому от підривнику іноді може критися певний ризик, так? Особливо в його електронній частині. Розумієте, що механіка система більш передбачувана, більш надійна і зрозуміла. Так? Коли у вас підрив відбувається за допомогою наколювання, механічної дії, так? Накольника на капсуль-детонатор, це одна справа. Коли у вас є коробочка, до якої ви підмикаєте ЄДПР, це електричний детонатор, так? Звичайно, є певні побоювання, є певні ризики. Так, ми дуже ретельно, ми всі їх розбираємо, ми всі їх тестуємо, всі вони відтестовані заздалегідь на базі, всі вони відтестовані на предмет підриву і всі вони мають механічні запобіжники. Як правило, ну, знаєте, в колі людей, хто працює з вибуховими матеріалами, є такі жарти, звичайно, на тему, що дякую тобі, що пальці цілі, класно, що взагалі воно не взірвалося, коли ти його прикручував. Це непогано насправді. А так як коли в експериментальній групі ми виїжджаємо так для досліджень, то я часто виступаю на ролі саме інженера-сапера, то ось я теж дуже, дуже вдячний цим всім виробам і їх виробникам, коли вони не вибухнули в мене в руках. Тому так, звичайно, тільки військові зразки, які мають фабричне виробництво, які мають всі сертифікати і зроблені за певними принципами, і взяті на озброєння, тільки про них можна казати як про, знаєте, навіть небезпечні, Ми не кажемо безпечне, ми кажемо передбачуване. Вони передбачувані. Якщо ти все зробиш правильно, то все буде гаразд. З дослідними зразками є ризики, безумовно. Але ми беремо на себе ці ризики, тому що нам потрібно бути інноваційними, якщо ми хочемо перемогти. Нам потрібно рухатися, а не чекати.
Пане Миколо, от зараз після вас буде включення представника української компанії, яка розробляє системи боротьби з дронами, ребівські системи. І я хотів би від вас почути в загальних рисах, чи є у вас достатня кількість сил та засобів, насамперед засобів, для боротьби з ворожими дронами, що ви використовуєте в таких загальних рисах, аби розуміти, яка ситуація на поточному етапі?
В третій окремій штурмовій бригаді таких засобів вистачає, як і окопних систем, ті ж дронові рушниці, так і інші деякі системи не буду уточнювати, так і загальних систем радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Що хочу сказати? Знаєте, так трошки пожартую і заодно, мабуть, звернусь до всіх представників, хто працює з засобами радіоелектронної боротьби. Завжди, перш ніж використовувати такий засіб, треба розуміти, що противник, як і ми, можуть працювати на одних і тих же частотах, і коли ти вражаєш, наприклад, один ворожий дрон в певному квадраті, треба завжди задуматись, скільки там знаходиться своїх. І оскільки ми дуже часто знаходимося в перевазі кількісній і якісній з точки зору такої, знаєте, оперативної розвідки за допомогою дронів. Так, давайте простими словами. Там, де у ворога один мавік, у нас 5 мавіків, так, або 10. І, знаєте, будьте дуже обережні, коли збиваєте отой один мавік, бо ви можете збити разом з тим одним своїх 10, і тоді запитання, хто від цього виграв. Так? Загалом все виглядає якось так. З приводу ворожого ребу, я майже певен, що наш реб, так, який знаходиться ближче до нас, ніж ворожий, що він впливає на нас сильніше. Тому треба мати гарну скоординованість зусиль, думати головою, всі ми маємо думати головою, і тоді якби буде результат. Щодо самих систем, їх існує дуже велика кількість. Щодо російських систем, ми маємо засоби боротьби проти них. Давайте теж в цифрах скажу. Коли ми приїхали на Бахмут, то Мавік літав на 2 кілометри. Так? Я не буду казати, наскільки точно він зараз літає, але він літає набагато на більшу відстань і немає відчуття, що кацапи можуть з цим щось зробити, немає відчуття домінації. Якось так. Про РЕБ і про антидронові технології.
Пане Миколо, дуже дякую за ці фахові коментарі, за вашу роботу, що ви робите своїм побратимам для захисту нашої країни. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов з позивним «Абдула». А далі до іншої теми, якраз про системи боротьби з ворожими дронами, про наші системи радіоелектронної боротьби. І зараз до нас долучається Юрій Момот, заступник генерального директора компанії «Піранья Тех». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі каналу «Еспресо».
Здоров'я.
Як я знаю, ви зараз включаєтесь майже з полігону.
Бажаю здоров'я.
У нас була з вами зустріч десь місяць тому, і ви сказали про те, що компанія створює нові зразки, аби ефективно боротися з ворожими безпілотними комплексами. І, напевно, ви зараз чули крайні питання до Миколи Волохова з 3-ї окремої штурмової бригади, де він розказував про те, що РЕБ важливий, але було добре, аби цей РЕБ не придушував наші безпілотні комплекси. Але в будь-якому разі хотів би насамперед від вас почути, які зразки зараз ви пропонуєте Збройним силам, в чому особливості і переваги тих розробок, які зараз представлені і тестуються вашою компанією.
Нашою компанією зараз закінчується модернізація п'ятиканальної рушниці. Вона на сьогоднішній день, в неї розширений функціонал, тобто фактично вона може працювати і як рушниця, і як окопний РЕБ. Зараз це ще за тиждень закінчиться тестування сигналізатора, який буде туди встановлений, і фактично рушниця буде вже виявляти дрони, які летять десь до відстані 1,5 кілометра, і буде автоматично включатися в режимі всенаправлених антен, які будуть як окопний РЕБ, і буде працювати від антен, які направлені, тобто ті, які на придушення. То фактично вона буде працювати і на виявлення, і на придушення. Фактично. Тобто це вже буде така більш глибока модернізація, але всі рушниці, які ми виробили і поставили там силовим підрозділам, вони завжди можуть бути модернізовані, тобто враховані всі нюанси, що можна буде їх домодернізувати в частині сигналізатора або виявлення дронів. І по встановленню окопного, по встановленню всенаправлених антен також там досить швидка модернізація, і всі рушниці ми можемо це робити. Що ми зараз і робимо?
Пане Юрію, але окрім оцих антидронових рушниць, у вас є декілька нових зразків, які є, власне, вкрай потрібними. Зокрема, це такий пристрій РЕБ, який може бути встановлений на танки, на БМП, на БТР і прикривати оці наші мобільні платформи від ударів FPV-дронів. Про що йдеться більш детально, якщо можна, розкажіть нашим глядачам.
Ми фактично розробили і сьогодні там тестували дану систему, тобто виявляли дальності, на яких працює. Сьогодні було декілька там підрозділів, які приїхали зі своїми дронами і FPV-дронами, і ми тестували, на яких дистанціях працює дана система, і погоджували з ними, в якій частині і як їх встановлювати на бронетехніку і техніку, яка в них є. Тобто, фактично, на сьогоднішній день там, ну, закінчені всі випробування, і ми можемо там стверджувати, що в нас, ну, чіткі є дистанції, по яких ми придушуємо ці FPV-дрони.
От зараз ми на екрані бачимо, умовно кажучи, вашу крайню розробку, це яка стосується нової системи РЕБ, такої мобільної, великої.
Також у нас
А перед тим, якщо ми, можливо, попросимо наших режисерів показати там, де є відео, де якраз оцей мобільний комплекс, який встановлюється на бронетехніку. Він таки нагадує, власне, таку мобільну скриню невеличкого розміру, яку можна, в принципі, поставити там зверху танку, як розумію, чи БМП, і вона, як розумію, буде таким захисним куполом прикривати бронетехніку. А яка от параметри цього, скажімо так, от це точно цей пристрій, які технічні параметри цього пристрою, який може захищати ті ж наші танки чи БМП від ворожих там FPV-дронів?
фактично це радіус 500 метрів, від 300 до 500 метрів створюється купол радіусом таким, і фактично туди FPV-дрон і будь-який інший дрон підлетіти не може. Фактично всі частоти там закриті.
А чи є зараз інтерес безпосередньо у Збройних сил, аби закуповувати оці зразки, які сьогодні в такому широкому спектрі представлені вашою компанією? Які там є нюанси в поточних стосунках з Міністерством оборони?
Ну, з підрозділами Міністерства оборони ми співпрацюємо, тобто ми на сьогоднішній день намагаємося визначити місце встановлення як всередині, так і зверху танка, в якому вигляді це має бути, але на сьогоднішній день прийшли до думки, що все-таки обладнання буде стояти всередині, а антена може стояти там, є місця, де їх можна встановити, і фактично їх не буде навіть замітно.
А от коли наш от воїн з 3-ї окремої штурмової бригади казав про те, що, власне, є складнощі, коли працює наш РЕБ, ворожий РЕБ, то, умовно кажучи, всі безпілотники потрапляють в зону впливу. Чи можна якимось чином створити умови, щоб РЕБ придушував ворожі коптери, а свої могли працювати на полі бою без перешкод, чи технічно це просто неможливо?
Ну, технічно є такі розробки. Ми там намагаємося зараз отримати цю розробку для того, щоб її показати, наскільки вона буде там дієвою. Це по виявленню, що свої дрони – це свої, от, всі інші – це чужі. Але знову ж, коли працює РЕБ, то там, ну, вибрати буде дуже важко. Тому саме основна ситуація – це взаємодія між підрозділами по роботі. І це основне питання, яке на сьогоднішній день також в Міністерстві оборони фактично, ну, вони над цим дуже активно працюють, і сьогодні Ці питання, ну, порівняно там місяць назад, вони на сьогоднішній день вирішені надзвичайно гарно. І тому так, є проблеми завжди є, але основна проблема – це взаємодія, яку підрозділи радіоелектронної боротьби зараз налагоджують з іншими підрозділами, щоб це все працювало правильно і без втрат для дронів.
Пане Юрію, хотів би запитати, чи оці ваші системи РЕБ, чи можуть вони впливати на ефективність діяльності оцих російських ударних дронів типу «Ланцет»? Чи оце захисне РЕБ-поле може збивати їх з курсу?
Ну, фактично, от є там велика мобільна установка, вона фактично і має працювати по таких ударних безпілотниках, там досить велика потужність, там програмне забезпечення, яке дозволяє супроводжувати ціль. І тому, ну, та мобільна установка, вона і якраз і може працювати по таких великих швидкісних ударних дронах.
А вже були випробування цієї установки?
І БПЛА в тому.
Чи були вже випробування чи підтвердження можливості дійсно?
Так, були фактично ті дальності, які ми для себе визначали, вони фактично підтвердилися.
Пане Юрію, дуже дякую.
Тобто це за 20 кілометрів.
Дуже дякую за ваші пояснення, за ту роботу, яку ви робите для нашої країни. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Юрій Момот, заступник генерального директора компанії «Піранья Тех», яка розробляє засоби радіоелектронної боротьби і для окопного ребу, і для інших напрямків, які дозволяють боротися з ворожими дронами. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».